Дорогі друзі, ми офіційно завершили черговий оберт навколо Сонця. Для фізики це просто триста шістдесят п'ять днів руху по еліптичній орбіті. Але для нас, для нашої спільноти, це сотні розв'язаних нереальних задач, подолані пробіли в знаннях та справжній інтелектуальний розвиток. Нехай у дві тисячі двадцять шостому році ваше життя працює за ідеальною електричною схемою, де головним законом буде закон Ома для щастя. Напруга, що у фізиці позначають великою латинською літерою У, на максимум. Бажаю вам неймовірної внутрішньої напруги у хорошому сенсі цього слова. Нехай ваша енергія, амбіції та прагнення до перемог завжди будуть під високою напругою. Нехай кожен день дає вам іскру для нових звершень. Опір, що позначається великою латинською літерою R, на мінімум. Нехай будь-який опір обставин, лінії чи труднощів на вашому шляху прямує до нуля. Бажаю, щоб усі перешкоди пробивалися вашим напором, а шлях до мети був надпровідним, без втрат енергії та нервів. Сила струму, що позначається у фізиці латинською великою літерою І, у нескінченність. За законом Ома у фізиці, чим більша напруга і менший опір, тим вища сила струму. Бажаю, щоб сила вашого успіху, драйву та крутих результатів була настільки потужною, щоб пробивало пробки від захоплення у всіх навколо. Ваша формула на цей рік. І успіх – це У енергія, що ділиться на R, на проблеми. Пам'ятайте, ви найкращі провідники для своїх мрій. Нехай у дві тисячі двадцять шостому році у вас ніколи не сідають батарейки, а контакти з друзями та близькими будуть надійними та безперебійними. Дякую, що ви з нами. З Новим роком! Будьте в центрі подій, будьте під напругою успіху. З Новим роком, з новим щастям! Вітаю!